Привіт, малята! Продовжуємо вивчати український алфавіт. І сьогодні познайомимось одразу з двома буквами. Буква Г і буква Ґ. Приголосні дзвінки відрізняються вимовою Г і Ґ та маленьким гачочком зверху. Га-га-га та ге-ге-ге – це, напевно, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия гусака. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Подивіться на малюнки уважно. На що схожа буква Г і на що схожа буква Ґ? Назвіть слова, які починаються на звук Г. Гітара, горобець, гриб. Продовжіть далі. Назвіть слова, які починаються на звук Ґ. Гава, ганок, ґрунт. А ще які слова? Допоможіть Гаві знайти ґудзик. Намалюйте та розфарбуйте букву Г і Ґ. Грім гуркоче за горою, грім гуркоче над рікою, гуськом гуси йдуть додому, не бояться гуси грому. Скажіть, у яких словах найчастіше зустрічається звук Г? Гава всілася на ганку і сиділа там до ранку. Вранці гуси пробігали, гаву з ганку проганяли. У яких словах зустрічається звук Ґ? А чи готові ви викласти та наклеїти букву Г та букву Ґ? Для цього нам потрібно дві довгих синіх смужки, дві коротких синіх смужки, одну маленьку квіточку паперову, один білий аркуш паперу та клей. Спробуйте самостійно викласти та наклеїти букви. Гачочок замінимо квіткою. У вільний час спробуйте написати вивчені сьогоднішні букви, букву Г та букву Ґ. Починайте писати з елементів. До побачення, малята! До нових зустрічей!